Вітаю усіх мешканців Звягельської міської територіальної громади. Підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, хочемо прозвітувати про ключові результати роботи управління містобудування, архітектури та земельних відносин. Разом зі мною прозвітують за напрямками своєї роботи начальник відділу містобудування і архітектури Мар'яна Семенюк та начальник відділу земельних відносин Ярослав Охрименко. Рік був насичений більше камеральною роботою, ніж творчою, однак нам вдалося реалізувати низку важливих завдань, спрямованих на розвиток громади та підвищення її комфортності. В управлінні містобудування, архітектури та земельних відносин станом на сьогодні працює тринадцять спеціалістів. Усі працівники забезпечені матеріально-технічною базою та програмним забезпеченням. Управління у двадцять п'ятому році здійснювало свою діяльність відповідно до законодавства України, рішень міської ради та інших нормативних документів. Через Центр надання адміністративних послуг громадянам територіальної громади нашим структурним підрозділом надається тридцять вісім адміністративних послуг. Протягом звітного періоду станом на сьогодні опрацьовано дві тисячі п'ятсот тридцять одне звернення громадян, установ, підприємств, організацій. Звернення стосуються як галузі земельних відносин, їх було дві тисячі п'ятдесят вісім, так і галузі архітектури – це чотириста сімдесят три звернення. За звітний період нами розроблені дві програми. Це програма розвитку земельних відносин та програма розроблення містобудівної документації на території Звягельської міської територіальної громади на період дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять восьмого років. За умов виконання програм з'явиться можливість продовжити інвентаризацію земельних ділянок, продаж земельних ділянок та проведення земельних торгів з продажу прав на земельні ділянки, а також оновити картографічну основу в громаді, провести виготовлення детальних планів території та розпочати надважливу роботу над розробленням комплексного плану просторового розвитку. Існуюча містобудівна документація має суттєву невідповідність перспективному плануванню, фактичному використанню територій та потребує її оновлення. Така містобудівна документація є основою для залучення інвестицій, реалізації планів соціально-економічного розвитку та стратегії розвитку територіальної громади. А як відомо, будь-яке будівництво опирається на затверджену містобудівну документацію. Нами виконані усі підготовчі роботи для розроблення комплексного плану просторового розвитку, а саме проведена стратегічна сесія, підготовлено завдання на розроблення комплексного плану та виготовлена картографічна основа в масштабі один до десяти тисяч на всю громаду. Працівники управління проводять активну роботу над пошуком можливостей для розроблення зазначеної документації. Незважаючи на складні часи, громада продовжує розвиватись, а будівельна галузь залишається важливою складовою цього розвитку. Є актуальною потреба у формуванні нових житлових кварталів, створенні повноцінних умов для розвитку інвестиційних проєктів та забезпеченні громадян та інвесторів можливістю будувати. Управління містобудування та архітектури послідовно підтримує ці процеси, забезпечуючи якісну організацію містобудівної діяльності та створюючи умови для подальшого розвитку території громади.
У дві тисячі двадцять п'ятому році управління видало шістдесят чотири будівельні паспорти та сімдесят сім містобудівних умов та обмежень для проектування комерційних, виробничих та соціально значущих об'єктів. Активно проводиться забудова земельних ділянок, які придбано на вторинному ринку. Це зблоковане житлове будівництво. Протягом року було виготовлено тридцять містобудівних умов та обмежень для проектування зблокованих житлових будинків у мікрорайоні Морське та Болгари, а також містобудівні умови для будівництва нового житлового громадського комплексу на вулиці Морська, двадцять шість. Продовжується реалізація важливих об'єктів, серед яких будівництво магазину продовольчих та непродовольчих товарів на вулиці Юрія Глухова, дев'ять, будівництво багатоквартирного житлового будинку із торговими приміщеннями та паркінгом на вулиці Івана Мамайчука, дванадцять, житлові будинки з вбудовано-прибудованими приміщеннями на вулиці Гоголя, чотири В, будівництво житлового громадського комплексу на вулиці Відродження, сім дроб одинадцять та вулиці Морська, двадцять шість, а також будівництво виставкового центру на вулиці Шевченка, п'ятдесят чотири. Усі будівельні паспорти та містобудівні умови і обмеження після реєстрації в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва доступні у відкритих державних реєстрах, що гарантує прозорість і відкритість діяльності управління. З метою впорядкування тимчасових споруд у блоці з зупинками громадського транспорту управлінням здійснюється постійний контроль щодо зовнішнього вигляду тимчасових споруд та приведення до оновленого зовнішнього вигляду зупинок для очікування громадського транспорту, їх технічного стану та забезпечення безбар'єрного доступу. Вже здійснено оновлення зупинок на вулиці Волі, Світанок, вулиці Військової Доблесті, один А, вулиці Соборності, п'ятдесят два Б, вулиці Соборності, тринадцять А, на площі біля залізничного вокзалу. Проводяться роботи по встановленню нових зупинок на вулиці Житомирській, водолікарня, вулиці Соборності, Центр. Оновлення проводиться за кошти підприємців, тимчасові споруди яких встановлені у блоці з зупинками. Протягом року управління робило перші кроки, невеликі, але важливі, у створенні майбутньої набережної річки Случ. Працівники управління напрацювали концепцію еконабережної з акцентуванням важливості збереження природного простору. Завдяки цим зусиллям мешканці вже зараз можуть прогулюватись мальовничими берегами річки. Під час весняної толоки висаджено хвойні рослини, благодійно надані небайдужими мешканцями та організаціями. Це стало чудовим прикладом спільної праці та любові до міста. Ми плануємо продовжити цю традицію у дві тисячі двадцять шостому році, тому запрошуємо усіх мешканців долучитися до весняної толоки, зробивши свій внесок у створення майбутньої набережної, яка формується відповідно до концепції, напрацьованої на громадській асамблеї. Водночас ми працюємо над пошуком можливості реалізувати елементи набережної за рахунок коштів інвесторів, грантових програм та інших позабюджетних ресурсів.
Цьогоріч ми мали можливість придбати перші елементи благоустрою набережної, які будуть влаштовуватись навесні за рахунок коштів цільового фонду, що надійшли від сільгоспвиробників з визначеним напрямком, а саме для облаштування громадських просторів.
Одним із здобутків року стала участь у школі універсального дизайну від ПРООН. Це унікальна можливість представити громаду на високому рівні, отримати підтримку провідних експертів та познайомитись з сучасним баченням безбар'єрного простору. Завдяки цьому навчанню спеціалісти нашої громади отримали знання від провідних експертів у сфері безбар'єрних рішень та здобули унікальних навичок у сфері створення доступних міських просторів. Спеціалісти, що взяли участь у школі універсального дизайну, розробили концепцію інклюзивного оновлення території парку, культури та відпочинку на вулиці Шевченка, двадцять два, представивши її серед найкращих інклюзивних проєктів України. У дві тисячі двадцять п'ятому році управління містобудування та архітектури здійснило значний обсяг роботи, спрямований на створення сучасних, безпечних і комфортних публічних просторів. Ця діяльність є одним із ключових напрямків роботи управління та розвитку громади. Під час проведення у Звягелі першої в Україні громадської асамблеї представниками громади були напрацьовані цінні урбаністичні ідеї, які згодом стали основою для подальшої роботи управління. Ми продовжили опрацьовувати цінні ідеї у форматі концепцій та структурованих рішень. Управління працює не просто над окремими локальними рішеннями. Ми формуємо цілісне бачення майбутнього громади та працюємо над створенням концепції формування та розвитку громадських просторів Звягельської міської територіальної громади. На звернення старост і представників сільських громад управління підготувало низку окремих ескізних напрацювань щодо облаштування громадських просторів. Зокрема, у селі Майстрова Воля створено ескіз громадського простору для відпочинку біля водойми. У селі Великий Молодків опрацьовано ескіз облаштування громадського простору на розі вулиці Соборної та Шевченка біля пам'ятного меморіалу. Проводиться розроблення ескізу скверу пам'яті загиблих захисників України, мешканців Майстрівського старостинського округу. Створюються напрацювання та ідеї для меморіальних просторів, серед яких інсталяція «Крила надії», присвяченої військовослужбовцям громади, які перебувають у полоні або вважаються безвісти зниклими. Управлінням напрацьовано протягом року ескіз в'їзного знаку у східній частині міста. Його встановлення забезпечує популяризацію нашого адміністративного центру та підкреслює стальну волю та силу наших мешканців. Більшу частину роботи над цими концепціями виконано власними силами управління. Це дозволяє не лише зекономити кошти громади, але й створити унікальну базу напрацювань, яка вже сьогодні використовується для подачі заявок у державні та міжнародні програми фінансування. Розроблення концепцій – це не просто креслення чи візуалізації, це фундамент для майбутніх інвестицій, основа для залучення коштів, стратегія, що дозволяє громаді, попри події сьогодення, рухатися вперед. Кожен опрацьований громадський простір – це місце майбутніх зустрічей, подій, спільних дій, місце, де формується громада. У двадцять шостому році управління продовжить роботу над цими концепціями, подаючи їх у державну електронну систему DREAM, відкриваючи шлях до залучення грантів та партнерських ресурсів.
Роботи по створенню безбар'єрного середовища громади продовжуються. А саме, обстежено та сформовано безбар'єрний маршрут, який включає в себе вулиці Медична, Шевченка, Замкова, Соборності, Івана Мамайчука, що забезпечують доступність до громадських об'єктів, медичних закладів та транспортної інфраструктури. Цей маршрут забезпечує комфортне та безпечне пересування людей з інвалідністю та всіх маломобільних груп населення. У звітному періоді розроблені правила розміщення зовнішньої реклами, які спрямовані на зменшення візуального хаосу та підвищення естетики міського середовища. Правила є обов'язковими для застосування. Саме наше управління визначено робочим органом, що наділено повноваженнями регулювання питань у сфері розміщення зовнішньої реклами. Нами розроблена схема розміщення зовнішніх засобів, яка затверджена рішенням виконавчого комітету. Схема включає в себе місця розташування рекламних засобів, існуючих та проектних. Продовжується робота щодо реалізації правил, а саме наступним етапом є надання дозволів на розміщення рекламних засобів та укладання договорів. З метою запровадження змін переведення послуг єдиної державної системи у сфері будівництва із застосуванням єдиного державного реєстру адрес завершена робота над внесенням інформації по населеним пунктам територіальної громади до єдиного державного реєстру адрес стосовно вулиць та провулків, таких внесено шістсот п'ятдесят. Розпочаті роботи по внесенню інформації до реєстру стосовно будівель та споруд по населеним пунктам територіальної громади, що стане основою у наданні послуг користувачам єдиної електронної бази реєстрів. З використанням єдиної державної електронної системи у сфері будівництва проводиться присвоєння або зміна адрес об'єктам будівництва та об'єктам нерухомого майна. За звітний період внесено сто десять наказів про присвоєння адрес об'єктам будівництва та виготовлено витяги з реєстру будівельної діяльності. Земельний напрямок залишається одним із найвідповідальніших. А тому робота земельного відділу по інвентаризації земельних ділянок, реєстрації прав комунальної власності, проведення претензійно-позовної роботи та підготовку проєктів рішень щодо продажу земельних ділянок та прав на них на земельних торгах спрямована на наповнення бюджету територіальної громади. Саме тому земельні питання потребують максимальної точності, відкритості та професійного підходу.
У дві тисячі двадцять п'ятому році відділом земельних відносин проведений комплекс заходів, спрямованих на впорядкування земель, підвищення ефективності їх використання та наповнення бюджету громади. Продовжується безоплатна передача земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна. Однак триває мораторій на безоплатну передачу у власність вільних земельних ділянок. Враховуючи чисельне звернення, звернення учасників бойових дій на отримання земельних ділянок, відділом земельних відносин здійснюється реєстрація таких заяв. На даний час на облік поставлено три тисячі дев'ятсот дванадцять заяв.
Відділом земельних відносин системно здійснюється робота щодо формування та наповнення банку вільних земельних ділянок, придатних для подальшої передачі у власність учасникам бойових дій відповідно до вимог чинного законодавства. Така робота спрямована на створення актуального реєстру доступних земель, що забезпечить оперативне та справедливе надання земельних ділянок нашим захисникам, які мають законне право на їх отримання. Розроблено проект землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади. Станом на сьогодні проект знаходиться на стадії погодження. Цей документ є базовим елементом для подальшої розробки комплексного плану просторового розвитку територіальної громади. На виконання закону України про оцінку земель виготовлено та затверджено технічні документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок у Великомолодьківському, Майстрівському та Наталівському старостинських округах. Нові нормативно-грошові оцінки набудуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року укладено двісті дев'яносто вісім договорів оренди землі. Проведено продаж тринадцяти земельних ділянок під об'єктами нерухомості на суму вісім і шість мільйонів гривень. Одну земельну ділянку сільськогосподарського призначення на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Проведено шість земельних аукціонів. п'ять аукціонів з продажу права оренди на земельні ділянки на суму сімсот дев'яносто шість тисяч гривень та один аукціон з продажу права власності на суму дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. У співпраці з юридичним відділом проведена масштабна претензійна позовна робота. До суду передано матеріалів щодо відшкодування плати за землю на суму два і вісім мільйона гривень. Судами ухвалено рішення про стягнення заборгованості на суму сто вісімдесят сім тисяч гривень. Фактично погашеної заборгованості чотири мільйони гривень. Протягом року відділом здійснювались роботи щодо вилучення земельних ділянок для суспільних потреб з метою розширення кладовищ, за результатами яких впорядковано та збільшено площу кладовища на вулиці Луговій, кладовище Суслівське, на площу одинадцять і два гектара. Вилучено дві земельні ділянки у селі Дідовичі площею сорок сотих для розширення кладовища. Вилучено майже десять гектарів під розширення кладовища на вулиці Дружба, Нова Дружба. Продовжуються роботи з вилучення земельних ділянок для суспільних потреб. Проведено інвентаризацію невитребуваних земельних часток паїв та передано в оренду двісті двадцять дев'ять гектарів сільськогосподарських земель. Очікувані надходження від орендної плати за землю становлять близько трьохсот тисяч в рік.
Команда управління працювала наполегливо та відповідально, за що їм хочу щиро подякувати. Та величезна подяка Збройним силам України за можливість жити та працювати, а також подякувати колегам з інших структурних підрозділів міської ради і депутатському корпусу.
Ми рухаємось вперед, розвиваємо громаду, сприяємо створенню середовища, де кожному хочеться жити, працювати та відчувати себе в безпеці. Працівники управління завжди надають відповідні професійні консультації та послуги, відкриті та доступні, і на поставлені запитання готові надати відповіді. Дякуємо за увагу!